Я після нього готується Морозов Кирило. Можна. Добре.
За поворотом сидели.
сто п'ятдесят вісім.
Хорош, Николька, только тормозить надо было за конус.
Морозов, друга спроба на старт. Богданов після нього можна.
Дуба, бежать!
Добре. сто сімдесят сім. Трошки гірше. Так, Богданов, Калудов. Можна, Богданов. Добре. сто шістдесят сім. сто шістдесят сім. Калудов, Каяфа. Можна. сто вісімдесят чотири. Поки ще всі гірше. Каяфа, Звонов. Носочки назад. Назад. Ви цілою стопою зайшли на лінію. Підрівняйте носочки і не приступайте під час відштовхування. Поїхали.
За конусами тормозите, вы рано сбрасываете скорость.
сто вісімдесят дев'ять.
За конусами тормозим салатами.
Краще. Хлопчики, ззаді не стійте там, е, е, будь ласка, Звонов, Беженар.
За конусами! В забор лучше врезаться, ребят.
Можна.
Цельтесь в забор.
сто шістдесят п'ять. Краще, молодець. Беженар, Ніколенко. Можна. сто п'ятдесят п'ять.
Я думаю, что да. Раза так три.
Ніколенко, Дубенчак. Дубенчук. Можна. Добре. сто п'ятдесят. Дубенчук, Пенов. сто шістдесят. Молодець.
Тяжело, Ванек, бежишь, да?
Пенов, Лужанський. Носочки підрівняли. Права ножка, ліва ножка. Можна.
Я хожу, не бросил даже. А Колю, наверное, завтра сфоткаю.
сто сорок п'ять. Так, будь ласка, Лужанський, Домбровський. Добре. сто сорок чотири. Домбровський, Новак. Можна. сто сімдесят. Будь ласка, Новак, Бондаренко. Можна. Можна.
Бежать!
сто сімдесят так само. Будь ласка, Бондаренко, Кокош. Можна. Добре. сто вісімдесят один. Кокош, Смоков. Можна. сто сорок три. Смоков, Тірон. Можна. Добре. сто вісімдесят вісім. Так. Тірон, Дерменджи.
сто п'ятдесят один.
Так если я поеду?
Дерменжи Костін. Можна.
Да, Владислав Александрович, а вы, а вы едете?
Давай, піднімайся, піднімайся.
Вы?
сто сімдесят один.
Да, когда собрание было.
Костін Сакара.
Я еду.
Добре. сто сімдесят шість. Сакара Фаріон. Можна.
Нет, там где перестенка, чтоб малый.
сто п'ятдесят два.
Видите, по местам получилось так, что я дожил до свадьбы.
Фаріон Подгорний. Можна.
Посередине, да?
Как мы не тасуем, но... А ребенок, а ребенок, а
Как, как не танцуете, вы посередине.
сто сорок три.
ребенок седьмым в том номере. Там уже семь человек.
Подгорний Бондаренко.
Я рассказываю, короче, для тренера.
Добре. два нуль один. Так, Бондаренко Ілля, будь ласка. Бондаренко можна.
Пошли, говорит, караоке, идем, говорит, я положу на, на хату.
Можна. Добре. сто п'ятдесят три. А?
Сам готовил.
Так, молодці, друзі, тепер увага. Зараз працюємо тридцять метрів з м'ячем. Велике прохання, будь ласка, отут вишукувались і всі стоїмо на активних ножках.
Приходят к нему в квартиру. Час ночи.
Бо ви зараз забор просто повалите і він, і він буде холодним. Дивіться, що ми робимо. Ми стоїмо, м'яч на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча.
Дверь, пацаны открывают. Там восемь или десять пацанов. Кто на полу, кто на кресле, блядь, калачом такой.
Пішла команда можна. Максимально швидко включились.
Отец маньяк открывает.
Зведенням м'яча, контролем між фішками фінішуєте в е, контрольних воротах біля зелених конусів.
Давай такая, троходром. Говорю, аутом в отдел. Там детей восемь, десять, вот такая там.
Тобто пробігли зелені конуси, тоді зупиняємося.
Говорит, духа, блядь, Так.
Зрозуміло?
Из консервы.
Все дуже просто. Та сама. На це у нас буде одна спроба. Хто пробіг, м'яч передає партнерам і чекають отам біля тої стойки з планшетом. Домовились? Поїхали.